Притчі Соломона, розділ п'ятнадцятий. Лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово викликає обурення. Язик мудрих постачає добре відання, а уста нерозумних вибухають безглуздям. Господні очі є на кожному місці, вони бачать і злих, і добрих. Лагідний язик – дерево життя, але лукавство людини пригноблює дух. Немудрий глузує з науки свого батька, але хто зважає на повчання, той розумний. Дім праведника – великий скарб, але в прибутках нечестивого одне безладдя. Уста мудрих поширюють знання, але в серцях нерозумних усе не так. Жертва нечестивих огидна для Господа, а молитва праведних йому приємна. Мерзотна для Господа дорога нечестивого, але він любить того, хто послідовно дотримується справедливості. Суворе покарання впаде на того, хто збочує зі стежки, хто ненавидить повчання, загине. Якщо темна глибочінь Шеолу відкрита перед Господом, то тим більше серця людських дітей. Розпусник не любить того, хто йому докоряє, тож до мудрих він не піде. Веселе серце робить радісним і обличчя, а коли на серці журба, дух занепадає. Серце розумного шукає пізнання, уста ж обмежених розумом живляться безумством. У засумованого всі дні журливі, тоді як у людини з веселим серцем завжди бенкет. Краще небагато в Господньому страсі, аніж великі скарби з тривогою. Краще страва з зелені, але з любов'ю, ніж відгодоване теля і при ньому ненависть. Запальна людина викликає розбрат, а терпелива втихомирює сварку. Дорога ледаря немов тернові хащі, а стежка праведного впорядкована. Розумний син приносить радість батькові, але людина нерозсудлива зневажає і свою матір. Безглуздя – радість для нерозумного, а розумна людина ходить прямими дорогами. Через брак порад задуми руйнуються, а коли радників багато, вони збуваються. Радість людини у відповіді її уст, і яке ж приємне, доречно сказане слово. Розумний йде дорогою життя вгору, щоб ухилитись від шеолу внизу. Господь руйнує дім зарозумілих, але укріплює межі вдови.
Задуми злих огидні Господу, але слова морально чистих приємні йому. Жадібний до наживи зруйнує свій дім, а хто ненавидить хабарі, буде жити. Серце праведного обдумує свою відповідь, тоді як уста нечестивих вибухають злом. Господь далекий від нечестивих, а молитву праведних він слухає. Ясний погляд розвеселяє серце, як і добра новина зміцнює кістки. Вухо, яке прислухається до повчань життя, перебуватиме серед розумних. Хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу. Хто ж застереження приймає, той набирається розуму. Страх Господній навчає мудрості, і славі передує покора.